Після отруєння останнього галицько-волинського князя Юрія II у 1340 році Казимир III вирушив з військом на Львів. Його метою був не стільки княжий престол, скільки міська скарбниця, де протягом багатьох років зберігалися багатства галицьких королів. Пограбувавши місто, Казимир III покинув Львів, злякавшись татар, котрих галицькі бояри покликали на допомогу. Був укладений мир, і бояри визнали верховенство литовського князя Любарта, який був одружений з правнучкою Данила Галицького. Галичиною, як у давні часи, починає правити Боярська рада на чолі з воєводою Дмитром Дедьком з Перемишля, який прийняв титул старости й управителя Руської землі. Пам'яткою про ці часи є найдавніший в Україні дзвін у соборі святого Юра, відлитий за Дмитра Дедька у 1341 році. Ще за 2 роки Боярська рада відбудувала високий замок та укріплення, зруйновані Казимиром. Однак згодом Папа Римський звільняє Казимира від дотримання присяги миру, і той відновлює бойові дії. У 1349 році Казимир III вже сам домовляється з татарами і нападає на Галичину. Львів майже не захищається. Литовський князь Любарт, вважаючи себе галицьким володарем, починає війну з Польщею. 1351 року Львів витримав осаду Любарта. Казимир починає переговори з Угорщиною, обіцяючи віддати угорському королю Людвику польську корону в обмін на допомогу у завоюванні Галичі. З усього видно, що руські землі були ласим шматком для Заходу. У 1353 році Любарт захопив і спалив Львів. Та незабаром під тиском Папи Римського хрестоносці покинули литовців і виступили на боці Польщі. Після нового примирення Волинь залишилась за Любартом, а Галичина разом зі Львовом перейшла до Польщі. Казимир III, захопивши Львів і Галичину, протягом 10 років продовжував ворогувати з литовськими князями, що правили на Волині. Його підтримував угорський король Людвик і папа Клементій IV, який протягом 4 років виділяв половину папської десятини на поневолення Галичини. Саме під тиском папи Тевтонський орден підтримав у цій війні Польщу. Казимир III не став користуватись королівським титулом на Галичині, назвавшись лише господарем краю і зберігши назву Королівство Русі. Українська мова та православна релігія не були заборонені, але колонізація краю польською шляхтою почалась саме тоді. Почалася експансія католицької віри за допомогою місій францисканців та домініканців, котрі заснували у Львові свої монастирі. Було прокладено шлях зі Львова до польської столиці Кракова, а Львову у 1356 році було надане магдебурзьке право на самоврядування.
Та 5 листопада 1370 року Казимир III помер. Згідно з домовленостями 1350 року польський трон зайняв угорський король Людвик. У Польщі від імені короля правила його мати, сестра Казимира Ельжбета Локеток, а в Галичині правителем став Владислав Опольський, племінник Казимира III і двоюрідний брат Людвика. У цей час почали формуватись структура ремісницьких цехів і міське самоврядування. До того ж місто карбувало власні гроші. Владислав користувався повною довірою короля, і той хотів навіть зробити Владислава управителем Польщі, однак польські пани не допустили цього. До 1378 року містом правив війт, якого пожиттєво призначав володар краю. У 1378 році Владислав надав місту такий привілей. Відтепер райці або лавники мали право обирати війта, а з війтівських прибутків дві третини йшло до скарбниці володаря, а третина – магістратові. В цей час у Європі. 1380 рік. Військо Дмитра Донського розбиває армію хана Мамая на Куликовому полі. 1381 рік. Селянське повстання Уота Тайлера в Англії.